Вітаю вас, шановне товариство! В Доті нарешті вийшов патч сім і тридцять чотири, і сьогодні я розповім вам, які в ньому є головні зміни і що вам треба перш за все знати. Важлива зміна перед кваліфікацією на The International була зроблена саме на стадії драфту, тому що тепер по-новому абсолютно будуть драфтити команди. У First Pick і у Second Pick тепер пріоритети різні. Вони тепер банять Second Pick в першій стадії, робить чотири бани, First Pick робить три бани, обидві сторони беруть по одному герою в першій стадії. В другій стадії у First Pick два бани, у Second Pick один бан, і відповідно обидві команди беруть вже по три герої, ну і на Last Pick команда бере собі по одному герою. Це має сильно вплинути на кваліфікацію до The International, тому що такої системи піків ніколи не було. І зараз абсолютно незрозуміло, що є імбою, що треба брати, як правильно драфтити, і побачимо, хто все ж таки швидше адаптується і зможе поїхати на The International. Також у багатьох героїв, у котрих можна було через Alt активувати спели, змінили іконки. У них вони тепер абсолютно нові. Дивіться, на Dark Seer з суржом шардовим можна зробити ось так, і бачите, він тепер абсолютно відрізняється від того, що було раніше. Е, більш красивішим це зробили, таким чином у тебе не залишається ось цього сліду, е, котрий наносить damage і сповільнює героїв, наче у Батрайдера. Також, так само працює на Думі якомусь і на багатьох інших героях. Тепер в доті є новий показник, це Slow Resist. Є статус Resist і є Slow Resist. Що це означає? Дивіться, статус Resist тепер не впливає на тривалість саме Slow, тому що ми бачимо, що на Dark Seer з Саша Яшею Slow триває стільки ж, скільки триває на Dark Seer без цієї шмотки. Тобто опір до ефектів тепер не впливає на тривалість сповільнення. Але Armlet в цьому патчі, він дає Slow Resist тридцять п'ять відсотків. Відповідно, якщо ми будемо знаходитись під гелем, то ми бачимо, що Slow тут є двісті шістдесят мувспіду, тут мувспід відчутно менший. Відповідно, slow, slow Resist дає тобі меншу вразливість до будь-якого сповільнення. Це працює приблизно ось так. Smoke тепер діє абсолютно по-новому. По-перше, він триває на десять секунд більше, але тепер, якщо ти підійдеш до союзного героя, котрий не є в задимленні, ти можеш його взяти з собою в задимлення, і у нього буде ефект смока на сорок п'ять секунд так само. Це, напевно, зробили для тих, хто постійно не встигає добігти в smoke, натискають smoke без одного героя, таким чином Valve сильно опростили задачу саппортам. Також цікаво, бафнули Arcane Blink, він тепер при активації регенить двісті хп і дає сто мани герою, котрий його активував. Відповідно, на якомусь тінкері або на якомусь інвокері, у котрого кулдаун буде три секунди, про це трохи пізніше, це може бути доволі таки непоганим ефектом для того, щоб регенерувати своє здоров'я і ману. Головний прикол зараз полягає в Мідасі. На Мідасі тепер два заряди. Зразу ж ти, коли купляєш Мідас, отримуєш тільки один заряд, але потім продовжує кулдаунитись другий. Заряди кулдауняться сто секунд, але тепер немає загального кулдауну на Мідаси.
Відповідно, ти можеш активовувати Мідас, і вони будуть мати інші кулдауни. Тобто, якщо ми купимо на Огрі багато мідасів, ми почнемо його активувати ось так, то ми бачимо, що всі мідаси кулдауняться по-різному. Якщо натиснути refresher, то це взагалі імба. Дивись, що відбувається. Ось стільки кріпасів ідуть, натискаєш раз мідас, два мідас, три мідас, чотири мідас, п'ять мідас, шість мідас, сім, вісім, і тут вже кріпи навіть закінчилися, тобто мені треба ще. Ось стільки безліч мідасів можна натискати. Багато хто вже з павліками грає там з двома, з трьома мідасами. Я не знаю, чи планували Valve саме ось це, тому що начебто виглядає так, що кулдауни повинні бути на мідаси бути одними. Якщо ти там купляєш, ну, умовно кажучи, якщо ти купив два мідаси, все рівно вони повинні, другий мідас не повинен працювати на одному герою. Але поки що ти можеш ось так абузити мідаси. Ось так це працює в якійсь рандомній паб-грі, котру я відкрив. Ось тут дуже розумний гравець на огрі. Один мідасик, другий мідасик, на підході вже у нього зараз буде третій мідасик. Ну і нетворс у нього, думаю, до тридцятої хвилини буде як мінімум топ один, а як максимум е, матиме він стільки нетворсу, скільки вся ворожа команда загалом. По айтемам в цілому там більше змін небагато. Єдине, що Nullifier не діє на Black King Bar, це також доволі таки важлива зміна. І Алібарда не діє на Black King Bar. Відповідно, Алібарда не є більше якоюсь імбовою шмоткою, тобто якщо ти навісив на якогось рейндж-героя Алібарду, він може активувати Black King Bar для того, щоб зняти з себе цю алібарду. Це було імбою, і алібарду купляли всі, щоб контрити Медузу, Темпларку і так далі. Тепер такого не буде. Алібарда знімається просто Black King Bar. Нейтральні айтеми тут всі імбові понерфили, нічого такого загалом крутого немає, як на мене, але головні зміни були якраз таки в героях, тому що є дуже багато крутих комбінацій, котрі я знайшов разом з чатом, коли ми стрімили це. Є дуже багато імбових героїв, як на мене, зараз про всіх їх я розповім. Почнемо з Бістмастера. Тепер у нього пташка абсолютно по-новому працює. Коли ти активуєш пташку, вона ось так починає навкруги нього літати і дамажити героїв, і ось таким чином бомбардувати їх. Тобто це, по суті, F P V-дрон зараз. З шардом ти матимеш одночасно дві пташки, котрі літають. Найкраще комбо, котре я знайшов з Бістмастером, це Котл. Це абсолютна імба. Дивіться, це доволі таки реалістичні айтеми, котрі ти можеш зібрати на Бістмастері, враховуючи нову пташку. Плюс Аганім це, ну, по суті, must-have айтем на бісті в лейтгеймі. Дивіться, скільки я встигну активувати ось цих пташок. Давайте подивимось. Ось стоїть тут Акс, Чакра Magic, Spell Призма в мене є. Поїхали. Активуємо. Давайте ще е, котлу, наприклад, там Spell Призму додамо. Знову Чакра Magic. Ще сокири треба не забувати, сокири треба не забувати проспамлювати і під чакру це постійно натискати. Ну і, звісно, можна активувати ще ось такий прикольчик. Ну і тут Акс, у котрого шість тарасок, десять тисяч хп.
Бачимо, що з ним відбувається ось такий прикол, тому що також damage з пташок за сокиру, котрий ти проспамлюєш, він покращується, і ти вбиваєш майже будь-якого героя. Тебе, до речі, вбити абсолютно неможливо, тому що у тебе завжди багато аур, у тебе є ось цей Аганім, Октарін, є Рор, котрий кулдауниться дев'ятнадцять секунд з Октаріном. Білд імба, користуватись треба точно. Знайомтесь, ось це Кентавр. Тому є такий імбовий герой, котрому зробили наступне. Тепер ти будеш станити ось так, начебто все як завжди на ньому виглядає. Але запевняю, що ні, тому що стан він інстантний. Єдине, що у нього є замах, тобто ти можеш ось так пробігтися і постійно станити героїв. На що це впливає? Ну дивіться, от Енігма кастує Black Hole, а от Кентавр, котрий блінкається в Black Hole і стане цього героя. Дивіться на Войда, котрий хроносферу поставив. Це ти, до речі, можеш дуже швидко робити, треба трохи попрактикуватись, можна ще через Shift спробувати. Головне, дуже швидко натискати Blink Stun, і це буде завжди працювати. Плюс йому додали доволі цікавий аганім. Тобі тепер нікого не треба катати на своїй тележці ось цій, ти можеш спокійно сам отримувати баф стампіду, а потім, якщо хочеш, можеш ось так закинути цього героя для того, щоб засейвити його. Наступний цікавий персонаж — це Crystal Maiden. Їй зробили якусь абсолютно незрозумілу для мене імбу. Справа в тому полягає, що багатьох саппортів в цьому патчі на двадцятому левелі зробили абсолютно імбалансними, як на мене. Цемка — це одна з них. Дивіться, у неї тепер старий Аганім Shard, по суті, він просто безкоштовно присутній в Аганімі. Відповідно, ти можеш ходити, коли купив Аганім, так само заморожувати героїв, як раніше, ну і стільки наносити демеджа, кастувати будь-який spell, котрий тобі до вподоби одночасно. Ну, до речі, блінкуватись ти, звісно, також з цим ультимейтом можеш завчасно. Ну а от її новий shard — це хм, якийсь прикольчик, тому що Valve, здається, хтось переграв Mortal Kombat. Це новий spell Sub-Zero з Mortal Kombat, ну як старий, класичний spell. Бо виглядає він ось так. Цемка може ось так стрибати назад на триста рейнджі, залишає ось такого льодяного клона ось тут. І якщо цей клон вибухає, він наносить ось такі роти, ну по суті Frostbite просто активує на героя. Також у клона є сто п'ятдесят хп, якщо якась енігма його вб'є, A O E, то він також вибухне і зробить те ж саме. Ось такий от Mortal Kombat в доті. Цікавий ап має ще такий герой, як Dark Willow. Дивіться, здавалося б, вона завжди повинна там епіцентр тімфайту заходити з блінка, щоб дамажити. Але тепер вона може кидати бедлам на свого союзного героя, котрий може ось так блінкуватись, ініціювати і вбивати будь-кого, хто йому до вподоби. Це нереально добре зараз буде комбінувати з офлейнерами типу Акса, Кентавра, Легіонки, точно можна спамити. Абсолютно по-новому тепер працює Doom. Його переробили, його ультимейт, він тепер не мутить артефакти. Відповідно, якщо у тебе є Black King Bar, ти можеш активувати Black King Bar і зробити teleport out, якщо тобі не хочеться бути проти цього Дума. Що ж він тепер робить? Він все так само знемовлює, він накладає Silence, і так само ти Е, в принципі, ну тільки знемовлює і демедж отримуєш. Але, окрім того, він ще повністю забороняє хилятись ворожому герою, на котрого він це накинув. Відповідно, якщо тебе хтось захоче похиляти, у нього це не вийде зробити. Єдине, що він не вимикає ХП регенерацію. Хоча стоп, ХП регенерацію він також вимикає. Бачите, він навіть ХП не регенерує за рахунок свого базового ХП регена, там якщо у нього є якась тараска, чи щось на кшталт цього, абсолютно буде плювати на це Думу. Плюс у Дума тепер на двадцять п'ятому левелі талант, котрий м'ютить айтеми, як було раніше. Або ж він може вимикати пасивки. Тут, м, в залежності від ситуації, треба буде брати. Тобто, відповідно, цей Doom може непогано працювати проти якогось умовного Віспа, проти якогось Нікрофоза, проти героїв, котрі е, досить сильно хиляться, Doom буде імбою. Але, як завжди було, в будь-якій ситуації, коли ти там хочеш взяти Дума, щоб він завжди зайшов в драфт, ти це не зможеш зробити. Це ситуативний зараз буде герой. Ну а це новий Earth Spirit. Дивись, що може Earth Spirit зробити. На нього тепер не можна навестись, навестись, коли він натискає ось цей спел. Тобто на моменті каста рола ти можеш його там якось застанути, щось зробити, але коли він в самому ролі знаходиться, ти нічого не можеш зробити. Типу, герой просто невразливий. Що це означає? Ну, дивимось на хроносферу знову. Так само з Блекхолом, так само з будь-яким станом. Earth Spirit зараз безкоштовно можна засейвити будь-якого свого тіммейта. Імба його дуже відчутно апнули в цьому патчі, можна спамити знову ж таки з Дарксіром якимось, це дуже потужно буде. А от і Enchantress, котру спамили на професійній сцені, всі, кому не впадло було перемагати, на саппорті спамили Enchantress. Що ж їй зробили? Ну, її купляли на офлейні, наприклад, першою шмоткою, якщо брали в пабліку на офлейні, її Аганім. Для того, щоб вона могла відскокувати, ось цей спроньк у неї був, котрий імпетусами дамажить. Зараз у неї Аганім додає один... А, ти можеш, по-перше, контролювати двох кріпасів, одного кріпа тобі додає. І у неї в Аганімі є тепер старий шард, ось цей Little, Little Friends, котрий е, ти брав проти сумонерів якогось, на кшталт там Лікантропа. Але це фігня, Аганім ми розбиваємо, Аганім ми не беремо. Але шард у неї тепер старий Аганім. Відповідно, ти витрачаєш тисячу чотириста золота, щоб завжди ось так вистрибувати і наносити бозна скільки демеджу. Це абсолютно імба шард, котрий вісім секунд кулдауниться. І, ну окей, тут єдине, що збільшили реально кулдаун на шарді, але те, що його покрашили для Енчі, це абсолютно точно. Ну а поряд з Enchantress тут сумує Enigma, бо її вбили в цьому патчі. Едалони тепер не працюють на кріпів, тобто ти не можеш з'їсти кріпа, щоб зробити едалонів. Це нереальний нерф на лінії для Енігми, тому що едалони тепер просто з'являються поряд з цією Енігмою, але вони не просто з'являються, вони тепер потребують мани, але, ну, як і раніше, Але окрім мани, вони тепер забирають здоров'я Енігми. Відповідно, ти, коли будеш спамити їх, ти ще будеш отримувати е, мінус сто хп там на другому левелі прокачки едалонів. Це при тому, що на Енігмі ти взагалі не часто береш якийсь хп-реген на лінію. Таким чином, я взагалі не уявляю, що робити на Енігмі. Побачимо, чи спамити її чи ні, але виглядає так, що на герою просто максимально впадло грати тепер. Любі друзі, якщо вам подобається це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар з трьох слів. Ваші коментарі справді важливі, тому що саме вони допомагають просувати Dota два контент українською на Ютубі. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не полінуєтесь і зробите такі дії. Моя історія про імп в цьому патчі не була повною, якщо б я вам не розповів про інвокера, тому що інвокер — це точно топ один герой на мід зараз. У нього зараз універсальна характеристика, тобто це універсал. Але тепер у нього сфери працюють абсолютно по-іншому. Дивіться, квас у нього тепер дає Spell Lifesteal. Що означає Spell Lifesteal? Ну, припустімо, тебе фокусять ось так герої. Важливий момент: під час активації спела ти повинен активувати квас саме, щоб Spell Lifesteal працював. Ну, я роблю ось так. Думаю, зрозуміло, що до чого. Так само ра- працює з будь-яким спелом. Метеор так само буде регенерувати нормально, якщо ти під квасом знаходишся, і це дуже потужно допомагає виживати інвокеру. Якщо ти думаєш, що Spell Lifesteal це імба, то ти ще не бачив Vex. Дивись, Vex тепер має cooldown reduction. Під час того, як ти накастував на себе Vex, під час активації спела чи будь-якого айтему, ти матимеш зменшений cooldown. Якщо ми подивимось на, е, наприклад, з Пелпризмою на Мідас, ось я наспамив тут кріпасиків, натискаємо Мідас, ще один Мідас, менше сорока секунд один чарджів Мідасу кулдауниться. Якщо ми натискаємо під час е, активації Вексу Катаклізм, наприклад, сорок секунд Катаклізм кулдауниться. Якщо ми натискаємо Метеор, кулдауниться двадцять секунд. Так само Arcane Blink кулдауниться три секунди, дві і сім секунди. Кулдауниться Blink Dagger, Arcane Blink. Ти можеш просто кожні дві і сім секунди блінкуватися на інвокеру. Шива, Refresher сімдесят секунд. Герой, коротше, в лейті повна імбіща. Ну, і тут ти в мене хочеш спитати, а що ж дає Exort? Exort дає Spell Amplification. Працює це приблизно ось так. Можна спамити інвокера наче. Розповідаючи про те, що деяких саппортів набафили в лейтгеймі, мені треба розповісти про Джакіро, тому що йому відчутно сильно покращили Аганім. Тим паче, якщо він на тридцятому лев-, на двадцятому левелі візьме собі Макропіра Damage талант, то це буде виглядати приблизно ось так. Коли ти тепер розстріляєш Макропіру, то по бокам у Макропіри з'являються ось такі е, Міні- Ice Path и, вони не рутять, але вони відчутно сильно сповільнюють. Макропіра так само наносить Pure Damage, і ти можеш це комбінувати з Ice Path ом. Тобто ти натискаєш Макропіру, герої повільно виходять, ти можеш натиснути в них ще Ice Path, і вони отримують бозна скільки демеджа. Джакіро доволі потужний герой в лейтгеймі тепер. Тепер знову про саппортів, тому що Valve забафали Марсі. Дивіться, що Марсі робить. У неї тепер третій spell, він, ви таки, може, подивилися і бачите, ага, додаткова шкода сорок вісім, lifesteal двадцять п'ять відсотків. Все понерфено наче. Але цей spell тепер перманентний. Ти можеш повісити на будь-якого героя, на будь-якого героя по грі, на лінії, і він постійно отримуватиме в радіусі дві тисячі з половиною, якщо я не помиляюсь, так, дві з половиною тисячі, ось цей баф лайфстілу і ось цей баф демеджу. Відповідно, ти можеш брати Марсі на саппорта, брати їй якийсь там Solar Crest умовний, просто бафати перманентно свого е, союзного керрі, знаходитись з ним на лінії, максити третій spell, він набагато приємніше буде добивати кріпасів і харасити ворожих героїв. І тому це такий ультимативний баф, котрий можна закомбінувати з дуже багатьма героями в цьому патчі. Неперевершений герой цього патчу — це Лондруїд, тому що тепер у нього summon — це універсальний summon, тобто це герой, але у нього універсальні стати. Відповідно, ти можеш купляти на ньому Manta Style, ти можеш купляти на ньому Radiance, ти можеш купляти на ньому Eye of Skadi, ти можеш купляти все, що купляють на ньому універсали. У нього буде багато мани, багато статів, значить багато демеджу. Також у Лондруїда з кожним левелом цього героя ти будеш давати своєму сумону, сумону плюс е, дев'яносто, якщо я не помиляюсь, H P і плюс п'ять демеджа. А, я вас дезінформував. А, так, все правильно, дев'яносто H P і п'ять е, демеджа. Єдине, що тут є такий доволі такий прикольний баг. Якщо ти купляєш Manta Style, направляєш його на Марсі, і твоя ілюзія вмирає, то <laughs> основний ведмедик також втрачає H P, неначе у нього вмирає summon. Ну, це такий доволі е, поганий баг, але я сподіваюся, пофіксять. В цілому Лондруїд виглядає дуже потужно. Також у нього є окремі аганіми тепер. На мейновому ведмедику окремий аганім дає наступне. Ти можеш забафати другим скілом свого героя. Цей герой буде отримувати... А? Він зляка... Він злякався! Чого він злякався? Повернись, друже! Будь ласка, повернись, я все пробачу. Ні, він злякався! Ні, він від Акса біжить! Що це таке, господи? Назад, друже, будь ласка. Що це таке? Я бафаю. Ні! Він, він не хоче, щоб я на Акса бафав, чи що? Добре, я не буду на Акса бафати. Давайте ось так зробимо. Повернись, будь ласка, сумончику. Ну, будь ласка, ні, стій. Я викину, добре, я розіб'ю аганім. Розіб'ю. Просто вернись, я все пробачу. О! Фух, він повернувся нарешті. Ну, що сказати, все ще бета.
А, він так і працює, чат. Коротше, я поняв, це я неправильно прочитав. Summon лякається, але ти тепер лайфстілишся від е, героя, на котрого ти набафав Аганім. Вибачте, я вас дезінформував, сподіваюсь, ви хоча б повеселились з цього. Коротше, очевидно, що цей Аганім, він повна фігня, тому що тобі треба бафати кора, а на кому ж ти будеш бафати кора, якщо ти е, збираєшся повністю в сумона. В цілому це так собі. Shard у нього залишився такий самий, а от на ведмедику у нього окремий тепер Аганім. Аганім на ведмедику — це старий Аганім на лондруїді, те, що тебе ведмедик може постійно е, бігати де завгодно і не залежати від того, щоб знаходитись поряд з основним героєм. А ось основне, а ось shard на цьому герої, тут немає на нього бінда, поки що він ось так притягує, неначе цуцик, ворожого героя до е, основного лондруїда. І таким чином він <laughs> ось, ось так це виглядає, як на Батрайдера, але воно автоматично тягне е, до е, main героя. І сумона в цей момент контролювати не можна. В цілому, я точно впевнений, що лондруїд це буде перший бан, тому що ти можеш зараз безліч абсолютно item білдів крутих на нього вигадати. На ньому відчутно більше демеджа, ніж було раніше. Ти можеш купляти Manta, ти можеш купляти Radiance, можеш купляти Mask of Madness, ти можеш комбінувати його з Інвокером чи з Alacrity, можеш комбінувати його з Марсі, котра буде бафати третій spell на цього героя. Герой абсолютно зламаний, і я хочу подивитись, що будуть з ним робити на кваліфікаціях на The International. Також Фенікс повертається в мету. Йому бафнули третій spell, зменшили damage інтервал з першого і другого спелів, ну там damage загально один і той самий буде, але демажити буде швидше, і е, це приємніше. Але тепер Sunray, коли ти активуєш Sunray, то кожні нуль цілих дві секунди на ворожому герої буде дебаф, котрий зменшує його шанс попасти по будь-кому, тобто по яйцю, наприклад, чи по твоєму герою, на два відсотки. За одну секунду касти Санрея е, герой ворожий отримає мінус десять відсотків. І, відповідно, duration п'ять секунд, тобто може бути всього е, мінус п'ятдесят відсотків miss chance, точніше, буде п'ятдесят відсотків ворожого героя. І це реально потужно. В цьому патчі також понерфили Міпо, але є один прикольчик у Міпаря. І полягає приблизно в ось цьому. Сітку можна будь-куди кинути на мапі. І вона ще vision дає. Я не знаю, з чим це пов'язано, це сто відсотків баг, але ти можеш кидати куди завгодно на кожному з склонів. Можеш, наприклад, якщо ти на керрі граєш, допомогти на міду, сітки покидати по приколу. Якщо ти на керрі граєш, можеш також на офлейн покидати, на офлейн міпа можеш керрі своєму допомогти. Ну, коротше, ось такий прикольчик. Немає просто cast range у, по всій мапі діє. Nice! Ну а зараз я покажу доволі таки прикольного героя. Це Нікрофос. Дивіться.
У нього є новий аганім, котрий працює абсолютно по-новому. Він тепер демажить, посилює твою пасивку на шістдесят відсотків від твоєї ХП регенерації. Відповідно, припустімо, що я багато настакав ХП регену. Також я знайшов доволі таки цікаву комбінацію з цим героєм. Ну, по-перше, коли він сам натискає Ghost Shroud, то damage ми бачимо, ну, приблизно ось такий. Типу, поки що нічого особливого. Але тепер звертаю вашу увагу ось сюди. Зрозуміли? Якщо ні, не турбуйтесь, я можу показати вам ще раз. Буває. Цього монстра я приберу подалі, а зараз я покажу вам іншого монстра. І у нього є новий аганім, котрий тепер залежить від attack speed у і attack rate у пака в цілому. Що це означає? Це означає приблизно наступне. Це один Dream Coil без активації Swift Blink, рефрешера і так далі. Ну а тепер готуйтесь, бо зараз буде справжня краса. Активуємо раз, два. До речі, якщо ти розірвеш цей coil, то ти будеш так само отримувати damage. А, я забув сказати, це ніяк не законтрити, тільки якщо тобі апнути Eul дасть твій teammate, тому що це пробиває, цей Dream Coil пробиває Spell Immune, Б К Б не працює. В лейтгеймі Пак це найбільш неадекватний герой, котрого я бачив. Ну а тепер поговоримо про Троль Варлорда. Цей герой отримав бафнутий shard, котрий збільшує стаки його, але при цьому у тебе є шанс, що range тичка спрацює на героя, котрий знаходиться поряд з Троль Варлордом. Що це означає? Ну, по-перше, це означає, що тобі не треба Battle Fury збирати, по ідеї. Ну і дивіться, як це працює. Тобто, у тебе герой постійно демажить поряд героїв range тичкою. Бачите, отак вилітає. І attack модіфаєри працюють на цього персонажа, котрого ти поряд демажиш. З Battle Fury там ще Cleave буде працювати. Ну, коротше, хай йому грець імба яка. Ну ось це Ліон. У нього тепер вбудований талант на п'ятнадцятому левелі, котрий допомагає смоктати ХП, точніше ману, своєму тіммейту. І він ще пришвидшує його швидкість руху, тобто Bristleback тут швидше бігає. Ну, а якщо ми подивимось на талант на двадцятому левелі, то він виглядає. Давайте ще лінзу куплю на всякий випадок, то він виглядає приблизно ось так. Леон. Всі інші герої також там трошки їх апнули, трошки понерфили, але це ніщо в зрівнянні з ось цими змінами, котрі я зараз вам показав. Тепер ви можете сміливо натискати пошук гри, тому що все найголовніше про цей патч ви знаєте. Дякую, що дивились це відео, не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами в новому патчі.